Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Маю такий саморобний культиватор. Робив я до міні-трактора Скаут 404C на 15 стійок S-образних під долото. От, хочу трошки модернізувати цей культиватор, так як він не годиться під посів. От так города прошкрябати, наче як закриття вологи, ще щось, він підходить. Ну, саме під посів в йому немає перекриття. Бачите, які зазори між стійками. І виходить, воно то наче картинку робить, все. Воно просто розкидає землю, і каточок собі там підрівняв, гребіночка підгребла. Наче вигляд і непоганий. Але коли ти потім їдеш сівалкою, наприклад, ось у мене саморобна дискова, і один може попасти диск у там, де пройшла стрілка, не стрілка, а долото, а інший збоку може попасти. І виходять нерівномірні сходи. І мені це не сподобалося. Це годиться долотний культиватор, чисто, наприклад, там розправити поле після копання картоплів або закриття вологи. Все. В іншому потрібно тільки стрільчатий культиватор, щоб було 100% перекриття стрілами. І тоді виходить в нас, підрізає, наприклад, 5 см стріла. І є ложо для зерна. І зерно буде лягати все на одну глибину, і при цьому будуть рівномірні гарні сходи. Якось так. Ну, звісно, тут сусід розкосився саме, тільки почав знімати, але немає часу чекати, то вибачайте, якщо буде поганий звук. Так, по розмірах культиватора ще мене запитували. Ну, я його робив, в принципі, на глаз. Культиватор у мене виготовлений з профільної труби 60 на 60, четвірка товщина, а оце на оці поперечині 50 на 50, так як в мене було кріплення стійок під 50 профіль. Також товщина четвірка. В 2 метри шириною захват. Ось, а так іде ось. У мене, бачите, рівно метр, а ця центральна стоїть 50 по центрах. Оці профіля зварені також 50 сантиметрів. Ось. На всередині тут виходить 38 у нас. На кожній перемичці стоїть тут по одній лапі, а так по дві на кожній. Лапи здвинуті отак по діагоналі всі.
Ось. 5 рядів по 3 лапи, 15 лап. Ззаду виглядує у нас ось 34 см. Загальна довжина цього профіля у нас іде 156. Ось. Каток на відстані 66 см вийшов. Каток, бачите, регулюється, можна знімати прямо на три точку, ціпляти, як щось треба, якийсь посів прикаткувати. Ось. Я знаю, яку тут ще відстань, кому що тут, або багато хто запитував. Не знаю, я взагалі роблю такий інвентар весь на глаз. У мене багато чого зробленого. Фреза, ось цей же ж само культиватор, сівалка. Я роблю по металу, який в мене є. Так само по картоплекомбайну запитують розмір. Я там загальні знімав, показував. Я ж не буду кожну детальку переміряти. Ну, хлопці, це не так просто. Так, зараз покажу, що буду модернізувати. Так, замовив я ось таких 15 стрілок 175 під свої стійки. От, але вони не підходять зовсім, бо в мене стійки такого зразка, що строго тільки під долото вони йдуть з заводу. І вони, якщо ось так розмістити, стоять, бачите, скажімо так, 90 градусів донизу. А потрібно, щоб під стрілки 45 було. Якщо я прикручую стрілку, вона буде отак виглядати. Ось, бачите? І вона, виходить, буде ралити просто. Ось, взяв я спочатку розрізав оцю стійку під 45 зробив. Попробував. Дуже низько виходить, і тут кальонний метал, я хотів його загнути, він зразу лопає. Я його заварив просто назад. Вже, скажімо так, одну стійку я перевів. Це в мене було дві запасних. Потім було прийнято рішення варити стійки отак. Ось як зараз ви бачите на екрані. Приварювати просто зрізаю ось у стійці ось оце місце. Ставлю в стик, приварюється тут. Ззаду підкладаю електрод трієчку, щоб наче чуть приподнятий зад був. Ось. І тоді ж цю частину, що я відрізав, кидаю під низ як підсилювач. Бачите, вона ось тут проварюється трошки і тут. І вже цю стійку не буде так загинати. Ось. Бачите, як виглядає. Ну, це долото, воно тут нічого страшного. Хай буде так.
Ось, і оце зараз вже по цьому макету буду варити всі так стійки. Ще варіант був у мене, коли я, щоб таке знаття, що буду я робити ці настрілки під ці стойки. Був варіант зварити під 45 профіля оці поставити. Це мені Ваня Кійко підказав таку ідею. Так, щоб я це зробив, це взагалі просто ставиш ті стріли, не потрібно колхозити, варити нічого, але ж не хочеться, воно пофарбоване все автомобільною фарбою з ґрунтом. Це тільки подумати, скільки роботи. Це повністю весь культиватор потрібно зрізати і по-новому варити під 45. Я тут все як варив, залишав хороші зазори, проварений корінь, потім поверх так. І це не варіант, не варіант різати. Буду робити так, от такий колхозний варіант. Ну, вже побачимо, як воно буде в роботі. Він це цілину не буде ралити, він дуже глибоко йти не буде, цей культиватор. Його задача буде готувати поля під посів. Це до 10 см максимум іти. Я думаю, що це все має витримати. Навіть якщо воно буде десь його ломати, нічого страшного. Як стійка буде залишатися ціла, можна буде чи приварити, чи що. Будемо дивитися. Поки буде така модернізація. Ось такий вийшов результат. Стріли 175 мм я брав. В принципі, я думаю, має ходити. Ось, дивіться, долото йде 4 см шириною, 40 мм, скажімо так. Це всього на 15 штук це все розраховано. Це всього буде 60 см перекриття було. Культиватор двохметровий у мене. Якщо стріли є в продажі 105, 135, 170, 155 і 175. Бачите, як мені вистачило б 135-ї стріли, це б вже було перекриття 2 метри. От, я вирішив взяти 175. Ось, вже мені можна даже забрати тут дві стійки, на дві штуки менше можна порозставити. Но я хочу, щоб було дійсно гарне перекриття і щоб чітко вирізало там пірій чи ще щось, ну, різне зілля. Так, ось так вийшло. Зараз ціпляємо до трактора, їдемо. Там в мене є 5 сотих, гарбуз не зійшов. Зараз ми його попробуємо перекультивувати. Ось, підготувати під посів. І заодно провіримо, як це все діло вийде.
Є така ось ділянка в мене. Тут я сіяв гарбузи, але дуже зарані, і вони не зійшли. Трошки покропив тут оце зіллячко. Ось, кропив тим, що в мене залишилося з ярих зернових. Пріма плюс Грандстар. Ось. Ну, пожовтіло, ну воно повністю ще не пропало зілля, але все ж таки чуть то прижовкло. До речі, хвойку також трошки бере. Я не знаю, чи воно повністю її вбиває, ну, у всякому случаї, бачите, в'яне, попадало, понахилялося. Ось, наприклад, оце зілля, що за таке плоскуха, напевно. І по барабану взагалі не бере. Таке воно не хоче брати. Так, зараз перевіряємо, що з цього у нас вийшло на цих стрілах. Глибоко не будемо робити. Хочу тут пересіяти гарбуз по новій.
Так, прийшлось виміляти, і бачите, тепер проблема появилася. Ця стрілка більш жене землі, підзабиває чомусь трошки гребінку. Потрібно або вище її, або таке, ну, і далі, звісно, далі потрібно. Або взагалі попробувати, ну, без гребінки як буде. Ну, результатом я задоволений. Повністю все зілля вирізало, так як дуже хороше перекриття. Результатом я задоволений. Ну, трактору чутно, що тяжче з цими стрілами, це не долото тягти. Але друга повишена все одно він дубить. Ну, потрібно настраювати. Нема більш ділянки, тут в мене залишилось тільки в ту сторону проїхати. Це вже буде осінню і на посівній випробовувати. Ну, результат наче непоганий. І дивіться, як стрілки класно от полірувало. За один прохід у 100 метрів. Ті стрілки щось ні, а ці ось зразу полірнуло. До речі, стійки італіянські. Це такі непоганої якості я замовляв. От, бачите, тут налипло. Ну нічого, нічого, ще воно отполірується.
Так, як на мене, результат чудовий. Недаремно потрачені кошти. І дивіться, як зробили яку картинку. Земелькою пахне. Сьогодні був легенький дощик. І дивіться, якраз десь сантиметрів в районі 5. В районі 5. 4-5 сантиметрів культивація. Це для посіву просто супер. Він і глибше потягне цей трактор, але не потрібно. З гребінкою тільки треба буде щось придумати. Під долота вона годиться, а вже під це ні. Щось я якось думаю, оце кріплення потрібно буде розрізати і відхилити назад. І виставити посередині між катком і стійками. І все. Ну, це не сьогодні, це вже воно в посівну я буду цим займатися. Точно це буде не сьогодні. Ось. Ну, результат отакий. Коментуйте. Коментуйте, чи варто було це переробляння, чи це колхоз. Так, це колхоз, але потрібний колхоз. Всім мирного неба, до побачення.